Київ оповитий імлою. Вже кілька день над столицею висить загадковий білий серпанок. Людей таке явище вже встигло неабияк збентежити і налякати. Адже кияни не розуміють, що саме витає в повітрі і які речовини сконцентрувалися в густих хмарах. Нині у Держпродспоживслужбі вікнам пояснили, причина утворення білої повітряної ковдри над Києвом – температурна інверсія. Це коли на дворі тримається спека і при цьому довго не було вітру та дощу. За таких умов шкідливі речовини, які накопичилися в нижніх шарах атмосфери, не циркулюють і зависають на одному місці.
Не йде переміщування цих шарів і йде накопичення, максимальне накопичення шкідливих речовин, всіх шкідливих речовин.
У Держпродспоживслужбі заспокоюють, у цілому мла не загрожує здоров'ю киян. Утім, разом із тим у деяких районах вона все ж може бути небезпечною. Білого смогу треба стерегтися в місцях найбільшого скупчення авт.
Це площа Бессарабка, проспект Перемоги, площа Перемоги, інші місця, де є затор автотранспорту. І на сьогоднішній день там є перевищення в два, в три рази за шкідливими речовинами.
Надто небезпечною, кажуть лікарі, імла може бути так званій групі ризику. Це діти, люди похилого віку, особливо ті, у кого є складнощі з дихальними шляхами. Нині посадовці пообіцяли інтенсивно поливати столицю водою, аби сприяти очищенню повітря.